Привіт усім! З вами я, Анатолій, і ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас ролик не найсвіжіших новин. І я знаю, що мусив бути ролик про лор Всесвіту Warhammer сорок ка, але якраз в цей момент ГВ розродилося новими цікавими і не дуже новинами, і їх досить багато. І тому ми зараз швиденько галопом по окопам пробіжимося і оглянемо всі ці новинки. А почнемо ми з найменш свіжої новини. Для когось вона вже взагалі не новина, а хтось може пропустив, тому не можу не згадати. Відносно недавно вийшов в продаж той самий представлений нам з величезною помпою Rogal Dorn Battle Tank. І як в анекдоті про Василя Івановича і Петьку, а мотоцикл то виявився без мотора і коляска без дна. Коротше кажучи, ГВ вирішило вийти дуже цікавим способом із ситуації, де вони могли пробити нове дно. Вони його просто не зробили. Для тих, хто пропустив, люди, які собі передзамовили ці фігурки, цих танків, отримали їх, почали їх збирати, і тут же мережа вибухнула купою нових фоток зібраних танків, в яких не вистачає дуже важливої для танка деталі, а саме не вистачає дна. І зрозуміло, що от такий от підхід ГВ до випуску нових танкових мініатюр не зміг залишити байдужим фанатів Warhammer сорок ка та просто любителів робити меми. І мережа просто вибухнула тонами мемів на цю тему. І якщо чесно, я розумію всіх цих людей і всіх цих е, майстрів мемів, тому що ну як можна зробити модель танка за сімдесят євро з пластмаси без дна? І я розумію, якби на дворі був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, вісімдесят дев'ятий чи може дев'яносто третій рік, і ви випустили модель танчика чи машинки без дна. Тоді це було досить нормальною картиною, тому що так економили на ресурсі, щоб продавати більше і дешевше. Але на дворі дві тисячі двадцять третій рік ви намагаєтеся презентувати супер пафосний, фотореалістичний танк сорокового тисячоліття для людей, які готові віддавати гроші практично за все, що ви випустите, і ви робите цей танк без дна. І тому через оцю всю хвилю мемів можна розгледіти в людей розпач та, якщо чесно, розчарування тим, що от ГВ вирішило в такий от спосіб дивний зробити новий танк. І я цих людей теж розумію. Хоча, як я вже в себе в групах в Телеграмі і Facebook писав, це досить очікувано. ГВ не могло не обісратись. Далі в нас йде теж не дуже свіжа, але досить цікава новина. Це новий апгрейд пак для Єресі Гора, для броні ем ка шість, для легіонерів Гвардії Ворона. І хочу сказати, що не дивлячись на те, що цей апгрейд пак не виглядає якимсь складним, навіть навпаки, він дуже простий та елементарний, Але, однак, виглядає він настільки натурально і кльово, що я можу віднести його в список одного з найкращих апгрейд-паків для броні ем ка шість в Єресі Гора. І, як на мене, він чудово підходить саме для гвардії Ворона, тому що от якось так я собі їх і уявляв. А як вам цей новий апгрейд пак? Пишіть внизу під відео в коментарях, а також в наших групах під постами з відповідною новиною. Ну а далі ми розглянемо з вами головну причину того, що я перестав клепати свій лорний відос і вирішив записати цей новинний випуск. ГВ представив нам купу різноманітних мініатюр, серед яких є багато мініатюр, що були показані в минулому моєму новинному випуску з силуетами тих самих фігурок, тільки тепер ми вже бачимо самі фігурки. В своїх групах в Telegram та Facebook я вже не публікував першу фігурку з цього всього списку, який вони нам показували в силуетах. Це був легіонер в ем ка шість арморі на джетбайку. І саме тоді я вгадав тип броні, в якому буде цей легіонер. Хоча це було нескладно, оскільки у них зараз якась обсесія на ем ка шість арморі. Хоча тепер я з гордістю можу вам сказати, що я практично вгадав і другу модель техніки, яку представили нам для Єресі Гора. І це той самий вбивця танків Цербер. Я припускав, що це буде якась техніка на базі Лендрейдера Протеус, і виявилося, що і моє припущення з тим, що це може бути Цербер, виявилося вірним. Нам показали цілісіньке відео з футажами з різних ракурсів цього нового вбивці танків, і знаєте що, виглядає він чудово. А ще якщо враховувати те, що він буде в пластику і через це в нього буде підвищений рівень деталізації, то я взагалі не можу нарадуватись. Хоча, як мені здається, оця ось нова тенденція Games Workshop робити свої танки без дна становить деяку загрозу для моєї безмірної любові до Єресі Гора. Та все ж таки я надіюсь, що вони цього не зроблять. Правда, ГВ? А далі в нас на черзі, о боже, як несподівано, нова коробка. Давно не було їх Primaris Space Marine. Я вже гадав, їх нам ніколи не покажуть. Ні. Коротше кажучи, це типу як новий комбат-патруль, тільки не комбат-патруль, я не знаю взагалі, що це таке, але і не дуже цікаво. Включає в себе ця нова коробка нову модифікацію їхнього супер-примарісівського дредноута, який, якщо чесно, виглядає досить непогано, але вже трохи набрид. А також нових старих хеві-інтерцесорів з їхніми ультрамегаболтерами, що просто, можна сказати, мега нудно. Ну і цілий сквад, який включає в себе і фігурку, що була показана в силуетах раніше, і як я вже припускав, це будуть якісь нові примаріси з вундервафлями. Оця ось одиниця бойова називається Desolation Squad. І, якщо чесно, виглядає це ну просто мега убого. Навіть не так, виглядає це ідіотично. І, якщо чесно, не я один так вважаю, тому що мережа, як завжди, відреагувала купою досить цікавих мемів. Це зараз я такий вимучений, тому що я вже сильно насміявся, бо я, як тільки побачив цих хлопців, ржав просто як кінь. Одним словом, я вже в себе в соцмережах писав, що, на мою думку, ГВ давно взяло курс на казуалізацію, примітивізацію та ідіотизацію свого всесвіту. В цілому, в мене навіть просто немає слів, щоб прокоментувати цих нових вилупків і їхній дизайн. Одне, що я можу сказати, це явно карикатура на колишніх Астартес-девастаторів. Ну ось подивіться самі. Ну а далі нам показали новий Kill Team, і, якщо чесно, от він виглядає досить непогано. І в цьому випадку, як і в минулих двох, я вгадав на всі сто відсотків. Це виявилися саме арбітратори та Даркельдари. І якщо чесно, набір виглядає досить непогано. Фігурки арбітраторів кльові. У мене є питання тільки до однієї, ось цієї фігурки. Щось він дуже такий дивний та підозрілий. Однак К дев'ять з оцим ось песиком роботичним вийшов напрочуд чудовим. В цілому ж ці арбітратори виглядають досить солідно та епічно. Мені подобаються. Якщо оцінювати їх в моїй шкалі, то десь сім або вісім малраків з десяти. Про іншу сторону конфлікта, а саме про БДСМщиків Dark Eldar, я можу сказати те саме. Виглядають вони досить кльово. Я хоч і не фанат Dark Eldarів, але можу зрозуміти, що для тих, хто вводить армії у великому Вархаммері сорок ка, для них ці фігурки будуть просто скарбом, тому що виглядають вони класно. Та і терейн в цій коробці виглядає досить непогано, хоча, мені здається, я його вже десь бачив. А як вам новий Kill Team? Пишіть внизу під відео в коментарях, почитаю і подивимося, чи сходяться наші думки. Ну, а далі нам, можна сказати, показали новий стартовий набір з двома фракціями на борту. І це коробка з дуже складною назвою The Wrath of the Soulforge King. І єдине, що я можу сказати, ця коробка займе перше місце в підсумку розчарувань року дві тисячі двадцять третього. Тому що більшого розчарування, ніж е, коли я побачив цю коробку, я вже давно не відчував. Побачивши новину з цією коробкою, в моїй голові запустився цілий ланцюжок теорій та висновків, якими я зараз з вами поділюся. І почнемо з половини коробки, яку представляють дарки, тобто темні янголи. І тут у нас все досить погано. Ну як погано? Якщо розділити всю цю міні-армію дарків на три частини, то дві з них досить непогані, хоча, чесно, не рятують всієї ситуації. Перша частина дарків представлена старими термосами із Десвінгу, і от вони виглядають чудово, вони кльові, вони мені завжди подобалися, але вони дещо втрачають свої солідності, коли коло них стоять нові примаріси. І ось саме ці інтерцесори все, так би мовити, псують. Вони виглядають настільки дженерік, що якщо людина страждає дальтонізмом, вона ніколи в житті не скаже, що це саме дарки. Настільки вони виглядають не по-дарківськи. Коротше кажучи, вони нудні, відстійні та нецікаві. Третьою частиною цього міні-скваду дарків є Azrael, якого нам раніше презентували, і з чого більшість фанатів роздули теорії, що все, Леон Ель Джонсон повертається. Нікуди він не повертається. Ви уявляєте собі цілого Azrael, який от став примарісом, якого нам з цією всією вичурною помпою подали як повернення дарків, всунули в галіму коробку з дуже, скажімо так, нецікавим наповненням. І тут я почав підозрювати, а точніше навіть чітко розуміти, що Azrael злили. І всі ці теорії, які фанати будували навколо повернення Azrael, навколо того, що от дарки знову розквітуть і все заграє, виявилося просто гучним таким. І продовжуючи мою думку та й висновок, який я зробив, коли оглядав першу половину цієї коробки, а саме дарків, переходимо до хаоситів. І, любі мої хаосити, я не хочу вас засмучувати, але все-таки мені доведеться. Усі ви чудово пам'ятаєте, та й чого його забувати, якщо це відбувається прямо зараз, campaign Ark of Omen, в якому нам представили Vashtorr Arkifane, нового майже бога хаосу, який стане, ну, можливо, одним з найуспішніших, одним з найважливіших персонажів для хаосу, якщо не найважливішим персонажем хаосу. І полюбе він буде такий самий must-have, як Абадон, або ще більший must-have, ніж Абадон для усіх хаоситів. А тепер подивіться, в яку коробку з яким наповненням засунули цього майже бога хаосу. Серйозно, йому дали в підтримку якихось облів, ще якесь там гівно на павучих лапках, і вони будуть битися зі старими десвінговськими термосами та дженерік примарисами та Azrael, якого теж зливають. Одним словом, вся ця коробка просто перенасичена розчаруванням і тотальною зрадою. Хоча я можу сказати те, що кажу завжди. Ну а що ви чекали? Це ж ГВ. Однак не подумайте, що я сам не розчарований. Я співчуваю всім фанатам всесвіту Warhammer сорок ка і раджу вам не очікувати чогось чудового і гарного від цього ще незавершеного кампейну Ark of Omen. І мені здається, що вже нічого гарного в ньому не буде.
Та все ж таки є ще одна невеличка світлесенька плямочка у великій чорній дірі розпачу, який нам презентувало Games Workshop. Конкретно йде мова про анонсовану нову коробочку для Warcry, яка буде називатися Blood Hunters. В новій коробочці ми побачимо неочікувано, але досить класні мініатюри. Як люба коробка з Kill Team, вона має дві сторони конфлікту. Першу сторону конфлікту представляють монахи-вампіри, які борються з своїм внутрішнім звіром і намагаються не піддаватися своєму внутрішньому інстинкту кровопиці. А друга сторона конфлікту – це якісь культисти-кхорніти. І що саме цікаве, обидві ці частини коробки виглядають пречудово. Самі міньки настільки кльові, що, якщо чесно, хоч бери та й переходь в АОС. Єдиний мінус цієї коробки – це терейн. Його там мало і виглядає він, ну, так собі. Хоча все буде залежати від ціни на цю саму коробку. Останньою новиною цього випуску стане не анонсоване, але досить обговорюване в мережі нове полювання на відьом у виконанні Games Workshop. А конкретніше, з деяких витоків інформації стало відомо про те, що ГВ планує вторгнутися, скажімо так, у царину три де друку, де багато сайтів та груп, наприклад, у тому самому Телеграмі, представляють досить широкий спектр сканів їхніх оригінальних мініатюр. І не тільки, в принципі, там є багато і авторських мініатюр. Однак ГВ вбачає в цьому досить конкретну і потужну конкуренцію і вирішило з цим активно боротись. Якщо ви пам'ятаєте, ще рік назад я випускав нерідною мовою відос про те, що ГВ наймає шпигунів. А конкретніше, вони повинні були представляти інформацію про сайти та, можливо, групи у соцмережах, які займаються продукцією контрафакту на оригінальну продукцію Games Workshop. І схоже на те, що збір інформації для ГВ закінчився і вона вирішила перейти до активних дій. Очікується масована атака юристів від Games Workshop на різні ресурси, сайти та групи у мережах, де розповсюджуються різні три де-моделі, які є аналогами або точною копією продукції від ГВ. Однак ком'юніті з три де-друку не є вівцями на заклання, тому ці люди почали готуватися і приймати превентивні міри для того, щоб ГВ в жоден спосіб не змогло їхню групу або сайт закрити. Хтось почав активно видаляти з своїх ресурсів моделі, які є точною копією продукції ГВ, а хтось почав активно переназивати свої групи, тере свої сайти, тере самі моделі, для того, щоб через пошуковик не можна було знайти їх і, відповідно, видалити чи подати на них, скажімо так, скаргу. Однак вже можу сказати наперед, що ГВ програло як цю битву, так і всю цю війну, оскільки за три де-друком майбутнє. І вони не зможуть закрити усі сайти і всі ресурси, на які йде розповсюдження безплатних моделей для три де друку. А отакою своєю кретинською і агресивною політикою ГВ відверне від себе навіть людей, які в три де друку потребують тільки друк окремих деталей для того, щоб модифікувати або трошки змінити самі оригінальні фігурки від Games Workshop. І ці люди з часом просто перестануть купувати продукцію від ГВ. Ну, а тепер загальні висновки по всіх цих новинках від Games Workshop. Не дивлячись на декілька непоганих релізів, я б всю цю презентацію назвав би презентацією розчарувань. Бо ж, як на мене, занадто багато мрій та очікувань від фанатів Всесвіту Warhammer сорок ка ГВ просто розтоптало своїм дебільним маркетингом. З якогось боку можна сказати, що фанати самі винні в тому, що забагато очікували від ГВ. Але з другого боку, ГВ і її політика – це просто щось неймовірне. Вони топчуться по тих самих граблях, по яких пройшлася вже тисяча інших ігрових комп'ютерних студій. Замість того, щоб найняти людей, які зацікавлені у розвитку та е, поглибленні їхнього всесвіту, як Warhammer сорок ка та й АОСу, вони наймають команду маркетологів, які в свою чергу просто роблять свою роботу. А у маркетологів головне завдання яке? Роздути з мухи слона, щоб там не презентувало саме Games Workshop. Відповідно, ми маємо таку ситуацію. Нам показують якусь фігурку, маркетологи роздувають з цього невідомо що, всі очікують, що це буде хіба не перелом у всесвіті Warhammer сорок ка, а на ділі ми отримуємо новий Rogal Dorn Battle Tank без дна, абсолютно ідіотичних кретинських ізолаторів, а також абсолютно нікчемний злив Azrael та Віштара. Ну і ще сюди можна додати ці самі рейди на сайти та групи по три де друку. І для тих, хто ще не помітив, це ознаки абсолютного ідейного занепаду всередині Games Workshop. Ну і на цьому у мене все. Окремо хотів би подякувати тим підписникам, що підтримують мій канал різноманітними донатами. А саме Себастьяну Перейрі, який прислав мені ось такий чудовий кодекс Астра Мілітару, який я буду в майбутньому оглядати. Також окремо хотів подякувати підписнику Фестусу, який ще приблизно рік назад прислав мені фігурку по Некромунді, яку я хотів би б склеїти і пофарбувати, але ніяк не зберуся. Також не можу не згадати підписника Вову Горбаньова, який фактично став моїм першим грошовим донатором. Ну і окрема подяка моєму головному донаторові і моєму брату по сумісництву, завдяки якому в мене є досить велика кількість різних коробочок по Warhammer сорок ка. Усім іншим нагадую, що ви теж можете підтримати канал, просто підписавшись на нього, поставивши вподобаєчку та поширивши це відео у своїх соцмережах. Також у нас є наші групи в Facebook та Telegram, де ви теж можете приєднатися і поговорити про ті чи інші новинки. Усім дякую за увагу! З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та слава зе ес у! До зустрічі!